Хто ще в моїй родині грає в спорти?
Спортом, так.
Всі. Ви питали, хто ще грає. Я маю вже закінчений 81-й рік життя. І минулого року, як я мав 80 років, я поїхав до Каліфорнії на візиту до синів і до внуків, і я грав на пляжі відбиванку. Люди там не могли повірити. Вони казали, що я маю 60 років, а не 80 років. Бо ми змагалися на піску, то є найтяжче гра, бо тоді немає піску.
Важче, так.
Так що я грав недовго, бо, ви знаєте, немає тої можливості, але я ще грав. Але поза тим, що я грав, я почав грати в 58 році, і я ще не закінчив грати. Я ще буду з синами і внуками грати. Моя дружина грала, як ще була не моя дружина, була моя заручна, була моя дівчина, грала 4 роки перед нашим весіллям і 4 роки по народженню наших двох синах. Так що вона повністю розуміла мою любов до відбиванки. І вона грала також на сумівських таборах і на сумівських дружинах. А мій син Микола, старший син Микола, то грав відбиванку для мене, як я мав тут, я пізніше то розкажу, як котрі дружини я тренував. Я тренував юніорську дружину, називалася «Чайка Юніори». То він грав для мене 4 роки і тоді дістав стипендію і академічну, і спортову до одного з найкращих університетів у Каліфорнії, називається Pepperdine University. Ви, напевно, чули про нього. Вона виграла багато чемпіонатів на протязі останніх 50 років. Ну, він грав в 94-му році на тій дружині, що виграла чемпіонат на всіх дружин на цілу Америку. Він грав там 4 роки, але він взяв академічну стипендію, бо вона більше грошей давала, а тоді тренер міг дати спортову для хто ще не мав такі великі. Бо мій син Микола відзначено на 4 роки середньої школи і 4 роки університету. Так що він заслужив собі, щоб дістати ті. Він там грав 4 роки. Ну і він має тепер 53 роки. І він ще два рази в тижні з колегами, що є половиною його віку, грає на пляжі. Мій другий син Петро, що ходив тут до університету у Вірджинії, грав 2 роки. Він має 52 роки, і він Тепер, тому що змагається на пляжі по змозі. Він має роботу, що не пускає так часто, так як Микола. Микола може відпуститися два рази в тиждень, щоб грати. Петро тільки десь так раз на 2 тижні, але він має і він ще грає. Вони побрали мою і нашу, мою і моєї дружини любов до спорту. І вони люблять грати. Не то, що щось можуть дістати за це, але тільки за любов спорту. Мій старший син Микола мав двох синів по першій жінці. Обидвоє грали у середній школі, вони грали на клубах. Мій старший син Матей то взяв перше місце, як мав 14 років, клубова дружина взяла перше місце на національному турнірі Америці клубовій на вік 14. Мій другий внук Олекса то грав також у середній школі, грав на пляжі, грав також на клубі, і як мав 15 років, він взяв перше місце також на цілу Америку.
Нічого собі.
Там було понад 360 дружин, що змагалися, і він взяв перше місце також в тім. Він тоді студії не дуже цікавило його, і він пішов до університету. А мій старший Матей пошкодився, він раз впав зле і мав проблеми з плечами, так він мусив мати операцію на плечі, так що він не міг продовжувати. Але він ще тепер грає по змозі, як нема болю. Так що він приходить і грає з Миколою часами на пляжі і з Петром. Мій другий син Петро, молодший син Петро, його старший син Міка має 16 років. Він почав грати 3 роки тому відбиванку. І перед тим то грав бейсбол, він перед тим то грав футбол, він пробував всі спорти. Ми то наставили були, і сини то взяли зі своїми синами, що ми не будемо форсувати їх до спорту, якогось спорту. Ми їм покажемо всі роди спорту, і вони підуть до того, де їм найкраще подобається, і будуть мати найбільше успіхів. Так як вийшло, пішов він на відбиванку також. Він тепер грає для своєї школи середньої, він є в другому році середньої школи. Він грає на двох шкільних дружинах, одна на пляжі, то є, грає там на двоє, 2 на 2, і на 6 всередині в залі. Він також грає в клубі, де він вже буде третій рік грати, і він А вже є вищий за батька, він вже є по-американськи, я не знаю, то в метрах, але по-американськи він є 6 фут 1 інчів, а доганяє свого вуйка Микола, є 6 фут 3 інчі, і вже переріс мене <laughs> давно тому. Ну і він буде старатися також грати на університеті. Він є добрий учень, має добрі успіхи, ну і має за тих 3 роки, що він почав грати відбиванку, то він колосальні поступи зробив. Так що ми дуже раді. Так що я дуже радий, як я їду там, бо я можу йому передати моїх 70 років знання трохи, бо я був тренером на добрих 55 з них. Так що він грає. Мій другий син Петра має 13 років, і він є феноменальний змагун в американському бейсболу. І він робить там поступи так, що я не знаю, чи він перейде на відбиванку, чи ні, тому що він має дані, його тренери, ну, вишукують, щоб він грав на їхніх командах. І він любить то, він любить той спорт. І ми не хочемо йому то заборонити. Так що ми побачимо, як він не є високий ростом ще, так. Міка, старший його брат, підріс багато, але Міка ще є нижче. Адьо, чи я його кличу Адьо, Адріан, то він ще є нижче. Але у бейсболу він феномен. Він такий спритний, він такий бистрий, він такий, ну, просто поступи робить, що його тренери самі мусять його здержати, бо він... Так що, але він грає. Так що то грає. Ну і сказати вам ще сміховинку є, як ми мали кота, моя дружина Наталія навчила його, як стинати. Ми підкидали кавалок паперу, і він сидів на кріслі і лабою <laughs> бив м'яч. Так що люди тут у околиці Вашингтону, Нью-Йорку, що мене знають, вже 50 років знають, що відбиванка є Кормелюків родинний бізнес. Усі у Кормелюків грають відбиванку, чи грали відбиванку. Так що то було, так, то є. Йдемо до четвертої точки.
Так, так.
О, ні, вибачайте, п'ятої точки. Котру роль грала спорт в моїй... Відбиванка грала дуже-дуже важну роль в моїм житті, тому що я мав щиру зі серця любов для того спорту. Я випробував кожен, я грав теніс, я грав баскетбол, я грав бейсбол, я грав всі спорти, пробував всі Боулінг, о, Наталка підказує <laughs> мені там. Так що я випробував всі спорти. Я ракетбол такий званий, тут було таке, що тепер то грають, то піклбол, то зване, так зване. Але і в всіх спортах я осягнув високий рівень, тому що я мав координацію, я мав дані до того, я мав ту любов, що я не боявся тяжко працювати і щоб вправляти. Але відбиванка мала спеціальне місце в моїм серці. І тому що моя дружина грала також, вона могла не тільки розуміти, але толерувати мою любов для спорту. Тому що в багатьох роках то я був поза хатою, чи то тренував, чи то грав в змаганнях, турнірах, то майже щотижня від листопада до травня. І то попало на нього, що більше тоді з молодшими синами виховувати. Так, але я допомагав по змозі, але волейбол взяло тільки друге місце до моєї родини. Моя любов для волейболу до теперішнього дня. Я ще далі на телевізію дивлюся, як там дівчата грають по університетах, які вони системи вживають. Я можу то аналізувати, так як тренер з 50 років, знаю, що вони роблять. Дякую. Я мав дуже смішну, як я тренував по університеті дружини, ми підемо до того пізніше. По мечу перейшов три батьки до мене і кажуть: один з ваших грачок там кожного разу щось пальцями показує до решти грачів. Я думав, що волейбол є тільки то серва, виставля і стинати. Що та дівчина робить? Я кажу, вона всякі тут робить plays, так звані, що вони, де вони мають, що вони мають. Кожен інак. Вони кажуть: справді? Я думаю, що тільки так легко, тільки підкидати, стинати і то все. Я кажу, ні, то є таке скомпліковане, що я кажу, прийдіть раз на мої тренінги, ви побачите. Вони прийшли, вони взялися за голову, вони не вірили, що ми, як ми виправляли там, і як що мусилося, ми мали цілу книжку всіх трьох, як що можна робити на такий спосіб, на такий спосіб, де тут хто йде, де що то йде, де тут блокується, де то. Так що вони не могли повірити. Якийсь комплікований спорт є відбиванка. Так що у відбиванці я ще далі, менше тепер, бо тепер я <laughs> не маю тої можливості, але як я їду до Каліфорнії, я там уділяюся і ще піду до подвір'я з моїми синами і внуками, ну, і ми все подаємо м'яч, ще бавимося, граємо м'ячем. Щодо шестої точки. То буде досить довго. І, <coughs> будь ласка, я часами, жінка мені каже, в молодші роки я більше робив, а менше говорив. Тепер, як я став старшим, я менше можу робити, але більше говорю, вона каже. Так що, якщо я зачну забагато у якійсь темі тут вам розказувати або зачне бути нудне, перервіть мені, але бо я би міг говорити з вами, і я ще маю намір колись приїхати до Львова і сісти з вами на цілих 3-4 дні і переговорити, тому що я так багато пережив у спорті.
Супер.
Жінка тут мені все доказує, як ви знаєте, все мусить щось доказати. Але так що мої успіхи у відбиванці є подвійні. Є і фізикальні, і, так як ви, напевно, дуже добре свідомі, є ментальні. Спорт не тільки грається руками, ногами, але наповністю також грається головою, ментально. І то є майже на той сам рівень, що фізикальне. Тому що я вірю, як ти не любиш грати той спорт і не можеш видавати зі себе кілько зможеш, ти справді не повинен грати той спорт. Іди зроби щось інакше, йди пливати, йди бігти, йди щось. Не грай відбиванку, не грай баскетбол, не грай навіть боулінг, що то друге. Тому що то мусить бути та внутрішня любов і внутрішнє знання, що треба здати себе і з тілом, і переконання мозку, що ти хочеш то робити і будеш то робити повністю з твоєї можливості, фізичної і ментальності. Ти мусиш переробити болі, а як ви знаєте, бо у спорті все є болі, все щось станеться, мусиш перейти то, і мусиш перейти то, що стачає. Я можу бути можливим змагуном, а я не хочу бути визначним змагуном. Мені все переконає, як щось робиться, будь найкращим, що можеш бути, а не один з всіх байдужих. Бо байдужих є багато, а визначених є мало. Я вам скажу другу сміхову річ, що люди мені просто не вірять. Як Наталія і я взяли шлюб у 70-му році, ми поїхали на так званий американський honeymoon до Європи, до Франції, до Німеччини, там до других країн, спеціально там до Франції, де вона виросла.
Ну і ми поїхали до Парижу, і я там довідався, що там в тих часах, що ми були, тренувалася олімпійська дружина Франції. Я знав пару з тих змагунів через те, що вони приїхали були до Америки, і я проти них грав тут в Америці. І я пішов там до того парку, де вони тренували, і вони мене запросили. Так що я 2 дні грав під час свого, що я мав бути з дружиною. Я грав в волейбол на 2-3 години. Люди кажуть: "Як ти міг то зробити щойно вийшов?" Мав що, я кажу, моя любов до відбиванки. І Наталія розуміла то. Вона повністю, вона пішла там до кафе і там <laughs> була. Але така моя, ну, безлична <laughs> любов для відбиванки була. Так що щодо фізичної, я грав вже від 69-го року на різних клубових тут дружинах. А перше тут у Вашингтоні, як я приїхав з університету з Аризони, я грав тут для Вашингтонського клубу 2 роки. Тоді я одружився і перенісся до Нью-Йорку, де я грав там для других дружин. Я пізніше до того, як хорошо. Але мої успіхи, один з найкращих моїх успіхів було у 70, вибачте, так, ну, 75-м, 76-м році, як я грав для Чайки. Я був і тренером, і капітаном Чайки. І ми змагалися в турнірах на протязі цілого Сходу і в Канаді. І при кінцевім турнірі ми виграли. І прийшов потім лист до мене від Національної олімпійської команди і організації, запрошували мене випробувати на ту дружину встати. Я маю ті листи ще десь заховані, я не міг знайти на це, я хотів вам показати, але не міг. Але то було запрошення. То не казало, що я дістануся на дружину, але вони запрошували між 12 та 18 найкращих змагунів щороку, щоб додати, бо деякі з національної дружини відходили, відпадали, деякі тоді не хотіли вже далі грати, ну і запросили. То мене, а тоді 2 роки пізніше другого змагуна на моїй клубі Чайки запросили також. Через те, що я мав вже двох синів, мав дуже добру роботу, я був аудитором і головним бухгалтером у приватні компанії, а вони рішили всім змагунам тоді платити $600 на місяць. То було десь так одна чверть того, що я заробив. Я не міг тоді фінансувати родину. Так що я мусив їм обидвоє років. Вони казали, ну мені підвищать на $800. Я казав, то не поможе. Я заробляю багато, багато більше. І я мав хату, що я мусив сплачувати, я мав, ну, родину, що хлопці мусили до школи ходити, все таке, так що я мусив відмовити. Часами я жалую, що я відмовив, але Наталія мені пригадує, найкраще вийшло, бо я далі продовжував і грав. Але то був моїх найбільших успіхів на моє волейбольне відбиванкове життя. Другий успіх був у 78-му році, як я вже ще грав для «Чайки» і перейшов 35-й рік життя. Національна організація на відбиванку, включно з State Department тут в Америці, вибирала дружину, команду, щоб поїхати і грати проти різних команд в 5 країнах в Європі. Вибрало нас найкращих змагань у Сході, то вони не вибирали сюди, тому що там в Каліфорнії мали свої там змагання, і вони їхали там до азіатських країн. А ми їхали туди. І ми тоді, нас було 12 тих найкращих змагунів всіх штатів Сходу, що ми поїхали на 3 тижні, 23 дні до Європи. Ми грали в 5 країнах. Франції, Бельгії, Люксембургу, Голландії, і тоді була подвійна Німеччина, Західна і Східна і Німеччина. Ми не могли їхати до Східної Німеччини, очевидно, через той Берлінський мур, так що ми в Західній Німеччині грали. За перших 19 днів ми грали один меч щовечора. Ми виграли кожний меч. Мета тої подорожі було показати людям в Європі, що люди в Америці, що переходять 35-й рік життю, що можуть грати відбиванку на високому рівні. Той рівень був, що ми всіх побили, що ми грали в перших 19 днів. І то було новий день, нове місто, нова Баварія. Вони пробували нас впити там, де вино виробляли, брали, щоб впити, а вечором на залю грати проти.
То й було найприємніше мені вийти на ту залю. Ми обмінювалися очевидно маленькими тими дарунками, шапками Америки, вони давали нам їхні ті прапори, такі другі. То я ще всі ті речі маю, маю 19, бо кожне місто, я довідався в Європі, маленьке місточко має залю на відбиванку на 2, 3, 5, 8 тисяч осіб. І кожного вечора заля була переповнена. І всі люди були проти нас. Крикали проти нас на початок, а пізніше, як ми скінчили, побили їхніх змагунів, о, вони нас хвалили, і були нашими колегами, що то друге. Але таке було, ми 19 днів за порядком грали. То нечувано, що, звичайно, так як ви знаєте, відбиванка бере дуже багато, бо та скачеться понад 200 разів на один меч. То ми грали щодня, щовечора другий. Ну і то втім, що також пробували нас впити, щоб ми не були тверезі, щоб не грати. Ми виграли. Тоді на остатніх 2 дні, ми тоді нам дали один відпочинку. На 20-й день нарешті ми приїхали назад. Там було таке місто близько Парижу в Франції, де відбувався такий міжнародний турнір на цілу Європу. Там з цілої Європи понад 5 тисяч клубів, клубових дружин відбиванки з'їжджалися на різних рівнях. Були клуби від першої дивізії, то й було найвище, то було вже олімпійські і національні змагання, до 20-ї дивізії, де грали люди, що тільки грали собі на приємність. Ми грали, поставили нас в третю дивізію. Ми грали проти хлопців, що мали половину нашого віку. Так що ми там розіграли, виграли два мечі, програли два. Так що наше рішення на цілу подорож було, ми виграли 21 меч і програли два. Тому нас описували то всюди там в Європі. Кожне місто мало, йо, американці побили, американці то все. Так що ми як приїхали, то мене тривало 2 тижні <laughs> відпружитися від того. Так що то було друге найкраще. Третє було, я вам вже казав, я грав для Чайки, і ми грали в турнірах по цілім Сході. Ви, напевно, чули про таке місто Голійок, Массачусетс, де почалася відбиванка в Америці. Вони мають такий Hall of Fame турнір щороку, де вони запрошують чотири команди з Канади і чотири команди з Америки, щоб грати на таке чемпіонство Hall of Fame. Нас майже щороку запрошували, тому що ми були одна з найсильніших команд тут у Сході в Америці. Вони тільки трималися до східних і в Канаді, і в Америці. Ну і ми поїхали. І то був Забув котрий рік, але ми там грали проти, то дві дивізії було, американські змагалися, і тоді перші дві команди вийшли, тоді розграчі тоді були. Ми грали тоді проти канадської дружини в півфіналах і тоді в фіналах проти другої канадської. Ми всіх побили. Чайка виграла першинство. Але особисто мене нагородили найкращим змагуном на цілий турнір. І я маю ще такий турнір, такий трофей, що є половина мого <laughs> росту. Я був дуже гордий з цього, тому що там були найкращі змагуни із Америки, із Канади. І щоб мене вибрати, я був дуже гордий з того.